Основний тренд наших днів – це встигнути за тим потоком інформації, який пропонують нам у абсолютно різних пропорціях і в різному вигляді. І швидкість рішення в таких умовах набуває особливого значення. Шлях до мети скорочується, і той, хто зміг сформувати цей шлях, той у тренді.
Ну добре, все зрозуміло, але якщо ми говоримо про автомобілі, що тоді має основну цінність? Абсолютно конкретне питання – максимально швидкий і комфортний кредит і його специфіка.
Абсолютно конкретний приклад – кредитування в автоцентрі «Прага Авто на Кільцевій». Тут головне – оптимальний набір рішень, які пропонуються клієнту. По-перше, допомога в виборі автомобіля і комплектації, наявні або замовні версії, повний перелік опцій і цінова специфіка. Консультація менеджера і формування замовлення – на це може вистачити від десяти хвилин в залежності від специфіки замовлення. Далі, власне, оформлення форми кредиту. Прямо на місці, без втрати часу і з мінімальним пакетом документів. Кредитних пакетів є кілька, включно з лізинговими пропозиціями, з нульовою процентною ставкою або мінімальним першим внеском. Питання лише в правильній консультації.
Ну, оскільки ця процедура не така проста і вимагає уваги і певного часу, то, наголошуючи на локальних можливостях, як вирішити це питання?
Звісно, окрім швидкого вирішення наших проблем, ми дуже звикли до комфорту, тому все, що оточує процес придбання автомобіля, вимагає високих стандартів. І тут ви не будете питати, чому немає Wi-Fi або де дитячий куточок. Європейська звичка іти назустріч людині, яка готова придбати саме цей автомобіль, закладена у базис автоцентру.
Але це повинна бути обґрунтована звичка, а значить, супутній сервіс грає психологічно не меншу роль, аніж наявність чистих машин у шоурумі або готовність менеджера до запитань щодо підвіски, навіть від жіночого контингенту.
Ну і крім власне релаксу, ви повинні зрозуміти, що вам продають. Тому тестова програма в автоцентрі – це ще один аргумент. Ви маєте право вивчити автомобіль вживу і зрозуміти, які корективи необхідно внести в замовлення до того моменту, як ви підписали кредитний договір. І це абсолютно адекватно. По суті, право на вашій стороні, як і час, якщо ви хочете бути у тренді.